Найбільше в світі люблю я, коли вже осінню зима, лопатом снігу перший раз легенько посипає нас. Світ білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Нехай і зимова погода, та слухай принцеси наказ. До ранку хтось з вас неодмінно у лісі повинен знайти квіток весняних аж корзину і все це в палац принести. А ще вам скажу, не для преси. Хто це зробить перший за всіх, той умить від принцеси отримає золота міх.
Ану, мерщій, мерщій сюди до нас. Скажи на нам відверто все, дитино, що привело тебе в зимовий час, таку тяжку холодну годину. Мороз, ну аж мурашки по спині. Чому пішла з теплої ти хати?
Та наказала мачуха мені десь пролісків у лісі відшукати.
Де проліски? Якщо їх тут нема, то не благай, підеш до лісу знову.
Нарешті й додому я прийшла, побачила пригод таки немало. Ось проліски матуся принесла, корзину повну, так як ви казали.
Дуже, дуже рада я. Всі прийміть наші вітання, новорічні побажання.
Хай на світі зла не буде, та всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, та всі добріші люди на землі, усій землі. Новим новим роком усіх вітаємо, миру і добра щиро побажаємо, віри і любові, щоб були здорові усі. З новим новим роком вас, українці, хай Дід Мороз несе нам усім гостинці, жити всім у щасті, жити у надії і добрі.
Алло, Галю, що, хотіла разом з нами Новий рік зустрічати? От біда, а нас цей, дома нема. Ми в Єгипті. Ой, Галю, дорого розмовляти, давай, пока.
Матусю, з прийдешнім тебе.
Доця моя, моя красуня, приїхала вся в маму.
Стараюсь, мам.
А вийшла заміж за того Квазімоду двохметрового.
Здравствуйте, Зінаїда Іванівна.
О, зятьок, от кого рада бачити, того вже рада.
Наступаючим вас.
Ой, спасибі.
Ти в нас учився добре, і тому на Новий рік ми вирішили подарувати тобі айфон від мене і дідуся.
Ой, мам, ну ти зараз тут усіх перераховувати будеш. Синку, айфон від нас всіх. Новим роком!
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, і злих, і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий, то хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Новий рік нам дарує надії, на любов і на мир Україні. І нехай сніжно-біла зима нам зимовим теплом обійма, хай здійсняться всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, і нехай сніжно-біла зима нам до нас новорічні дива.
Мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте. Купуйте, милуйтесь, танцюйте і грайте.
Сало, м'ясо, поросятко, і полив'яне горнятко, і корову, і коня, це не купите щодня.
Скільки коштують ці яйця? Мені на олів'є потрібні.
1 гривня за одну штуку.
А биті?
Пів гривні.
То розбийте мені два десятки.
Афродіта шепотіла закоханим на вухо, а Афіна робила воїнів сильним духом. Справи всі свої богині завчасно завершали, зібравшись на Олімпі нині, до свята поспішали.
Нарешті всі земні справи в цьому році зроблені. Я так втомилась, поки всі храми свої облетиш, все лице обвітриться.
Ой, Геро, і не кажи, поки війську раду давала, шість разів об списа пачку колола.
Ой, та що там у вас, дурниці? От у мене проблема так проблема. Стадо блакитних китів залізло в города Нептуну та пожерло весь планктон йодових водоростей. А їх Нептун аж з Азовського моря виписував. Тепер кити стали бурими, а у Нептуна перед Новим роком нервовий зрив.
Та не беріть дурного в голову, а важкого в руки. В мене є чудовий рецепт маски для лиця, щоб розслабитись.
Чоловіче мій любий, розсуди нас, хто з нас найпрекрасніша?
Кажу, що Гера, дочка Афіна образиться, Афродіта на поріг не пустить, а Каліпсо, не дай Боже, в ванні втопить. Кажу, що Афродіта Гера з'їсть ревнощів. І так круговорот неприємностей в новому році. Дівчата, не сваріться, ваша неземна краса поза конкуренцією.
Шарман, шарман, я в такий квітник потрапив перший раз.
Як ти взагалі на Олімп потрапив?
Чисто случайно.
У веселий новорічний та різдвяний час до нашого села запрошуємо вас. Хутір наш кругом далеко знають, добрі люди до Семенівки завітають.
Заховає місяць ясен серед ночі, нехай буде темно, хоч виплющи очі. Нехай буде темно, мені горя мало, тільки би солоха мене шанувала.
Я сьогодні мало шкоди наробила. Збирайся до мене вся нечиста сила.
Не журіться, козаченьки, бо сьогодні свято. Краще піди Новий рік разом зустрічати.
Люди добрі, і я з вами хочу помиритись, щоб ні з ким сьогодні свято більше не сваритись.
З Новим роком вас вітаємо! Щастя, радості бажаємо!
Доброго дня, шановні друзі! Раді вітати вас у нашому казковому палаці.
Ні!
Не хоче.
А що ж вона хоче? Казку хочу! Сучасну казку!
Відкривай свою чарівну шкатулку. Буде і сучасна казка.
Адміністратор, де ти там ходиш?
Що сталося, наша співуча прима?
Я
Купила накидку. Це раз. Який у мене розпорядок дня? Це два.
О, господи, діду, що ти накоїв? Що ти їй замість мозку вставив?
Я хотів її модернізувати, телевізор таку детальку хотів і її поставив, щоб сучасною була.
Ну от і все, весь настрій зіпсований.
Я виконую будь-яке твоє бажання. Проси в мене, що захочеш.
Хочу бути завжди веселою і ніколи не сумувати.
Нехай так і буде.
У новорічну ніч веселу забудьте все лихе і зле. І посміхніться й знову-знову, усе погане хай мине. Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам. Любіть усе, як діти казку, і насолоджуйтесь життям.
Зичу вам цей новий рік, щоб щасливий був ваш вік. Ще бажаю щастя й долі, добра в хаті й на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам, братам, щоб усе велось віднині в нашій славній Україні.